А дулі не скушаєте, іч копилять, як губи, а одних усі гнилицями так і тхньоть.
Ічнянські театрали міцно тримають культурний фронт. В місті гучно прогреміла прем'єра вистави «За двома зайцями», під час якої глядачі не лише насолоджувались театральним мистецтвом, а й активно донатили на ЗСУ.
Це ж комедія Старицького «За двома зайцями», інтересна Проня Прокоповна, тут і Голохвастов. Це ж така вистава, наче що її всі знають і всі її люблять.
У мене роль Проні Прокоповни, головна роль.
Вжилися в неї? Просто було чи важко?
Взагалі, дуже цікава роль. Вживатися було, дуже цікаво. Я не скажу, що можна зразу вжитися, але вже з часом, так як ми довго репетирували, звичайно, вживаємося і вже йде набагато легше.
Наш театр, режисер Ніна Радченко, він має звання народного і минулого року захистили це звання успішно. Кусочок цієї вистави показали, а зараз вже вставили просто цілу виставу для глядачів, тому що люди подивилися в інтернеті от саме той фрагмент, і було дуже, а давайте поставте в залі, давайте. І ми от вирішили, зібрались, так і зробили повністю виставу. Вистава йшла більше години. Зал був, більше половини, я вже давно не пам'ятаю, щоб стільки людей приходило. І ми поставили скриньку, там дівчата своїм чоловікам збирали на передову на автомобіль. Вдалося зібрати близько 10 тисяч гривень під час вистави.
Підготовка до вистави тривала не один місяць. У постановці був задіяний не лише увесь акторський склад, а й працівники Ічнянського центру культури та дозвілля.
Репетиції були щодня, протягом 2-3 місяців десь так. Щоденні репетиції задіяні були всі, весь будинок культури, задіяні були всі працівники бухгалтерії, всі працівники відділу культури і туризму. Близько 23 чоловік загалом було задіяно в театрі у нас.
Працівники культури діляться. Своїми силами готували реалістичні декорації, шили костюми, одним словом, креативили як могли.
Костюми із костюмірної, що там старе, звісно, прибарахлили, трошки його привели в чувство. А плаття весільне там нашої Ярославки мами своєї взяла, трошки його теж там доробили. І, в общем, що в секонд-хенді купили, які сукні.
Під час війни культурні заходи необхідні як повітря. Людям потрібно відволікатися від страшної реальності та поганих новин, кажуть актори. Та й самі театрали надихаються своєю цікавою роботою.
Рятує, звісно, звісно. І пісня піднімає дух хлопцям. І... Ну, а як же ж, треба не тільки, щоб позитив, треба, щоб і позитив був, не тільки негатив. Ми такого, Господи, слава Богу, не пережили, як люди переживали. Ну, а все ж таки і переживали, і боялися, і все. А як приходиш на роботу, так, звісно, що відволікаєшся, то там те є, то те є, то треба щось вивчити, то слова у пісні треба вивчити, то текст треба вивчити, то повторити. І отак якось воно так проходить день за днем.
Ми розуміємо, що цей Цю виставу, яку ми готуємо, може і відволікти когось із глядачів, які будуть дивитися це. Також на якусь хвилинку, на якусь годинку вони забудуть про те, що відбувається зараз.
Вони переживали з акторами, вони там з якимось реплік сміялися, сиділи. Ну, це дійсно комедійна така вистава. І наші артисти, хоч вони й не професійні актори, але вони настільки вжилися, в них так все класно вийшло, от гармонічно все, якось ролі підібрані були. І люди разом з ними переживали оці всі події, які були на сцені. Було круто, атмосфера була класна.
Креативності ічнянських працівників культури немає меж. Вони повсякчас дивують то прем'єрами нових авторських пісень, то зйомками кліпів, то вражаючими фотозонами. І це неабияк надихає та спонукає брати позитивний приклад.